Всім привіт, ви на каналі Kim Alisa. Сьогодні у нас відео про паперові сюрпризи. Сьогодні я для вас підготувала дві колекції, тому що ми дві закінчуємо і плюс дві колекції нових. Перша на- наша новинка — це привидіння таке. Такі пакетики. І друга новинка — це сендвіч. Такі тут пакетики. Сейчас. З цими колекціями ви вже знайомі, так що давайте розпочнемо. Сьогодні ми, ми закінчимо дві, дві колекції Титока і вгадай, що це. Ви вже, думаю, знаєте, що це, і ви сьогодні вже узнаєте, що це тут, а там внутрі. Давайте сьогодні у нас буде розпаковка в розових тонах. Колекція капібари. У нас тут ось такі розовенькі є, так що беремо цей пакет. В наступному відео ми вже закінчимо цю колекцію, на жаль. Колекція котик. Тут давайте, тут везде розовий є, давайте отакий. Колекція, секретна колекція. В тому відео ми не записала, але я вам покажу, що нам попалось. Якщо ви замітите, то я взяла великий пакетик. Тут, тут розовий є тут. Давайте візьмемо його. Колекція котик чорний. Тут отака розова рожева шапка. Колекція патчі. Тут нема розового, але красний ближче до розового. Так, давайте візьмемо новорічний. Завтра вже новий рік. І наша новинка перша — це сендвіч. Тут розових, в принципі, немає, але є тут отакі помідорки, тут є лосось. Давайте візьмемо з лосося. Наша друга новинка — це привидіння. Тут, в принципі, везде розовий є, але тут більше. Давайте його і візьмемо.
Такий у нас блокнотик. Перша колекція це, вгадай, що це? В тому відео нам попалось масло. Отак у нас виходить. Думаю, думаєте, думаєте. І зараз ви узнаєте. Такий пакетик дубайська шоколадка. І це все, що ми готували, це такий імбірний пряник новорічний. Під номером отаким, <laughs> типа секретним. Так у нас виходить, ми закінчуємо цю мою першу колекцію. Па-па! Пока ця колекція. І другу закінчуємо колекцію, це тока. Нам залишилось тільки під номером один. Такий пакетик. Ось не виходить. Він попався такий крамп. Він величенький. Ну і логічно, що під номером один. От. От сюди. І отак у нас колекція виходить. Думаю, вам ця колекція сподобалась. Поки ця колекція вже, на жаль, вже закінчила. І колекція капібари. В наступному відео може і закінчимо, на жаль. Так у нас виходить. Такі, такий пакетик з мандаринами з капібарою. Це легендарне фото. Така нам капібара вийшла, яка показує нам клас. Під номером погано видно, але це номер один. От сюди. І так у нас виходить. В наступному відео ми закінчимо цю колекцію і під номером три буде капібара. Колекція патчі. Нам залишилося тільки два пакетики. Мабуть, мабуть, ми не вистачить, тому що тут два, а пакетики три. Мабуть, я не домалювала, так що приклеїмо кудись от сюди. У нас відео, коли будемо закінчувати цю колекцію. Нам попався такі патчі з макарон. Який ваш улюблений вкус макарон? Мій шоколадний.
Тик. І давайте його приклеїмо сюди. Отак. Колекція котик. І в нас це от такий привидіння котик. О, це моя любима наліпка. Приклеїлась. Під номером вісім ось сюди. І та-там, та-там, там, там, та-та-там. <laughs> Така наліпка. Прикольна. Смішна і прикольна. Так. Під номером вісім. Моя любима така наліпка з цієї колекції. Такий котик смішний. І опять колекція котик чорний, і це у нас шапочки. Така шапка. О, це мій любимий котик і тут є. Отакий котик в гірлянді з таким з стар зіркою. Під номером. Ну, якщо подивитися по контуру, то це номер шість. Тому що тут нема. І, і зараз ми подивимось. Так, це під номером шість. Ще треба рівно приклеїти. Ну, мабуть, рівно. Наша минула новинка секретний, секретна колекція. Я, я відкрила великий пакетик, і нам тут попалась така ялинка з котиками. І це колекція про новорічні котики, котиків. Тут така трафарація і такий український запитання. Вона хорошо продействувала, трафарація. І у нас, мабуть, під номером шість, тому що вона сама маліпусінька. Котик взяв візитку до, може, вечіринки Merry Christmas. Так, це під номер шість, нам і котик під номером шість. І друга колекція про котиків, даже третя також. Отак у нас. І наша новинка перша — це сендвіч. От я зробила такі тарілочки, так само, як і капібари. Отак. Зараз капібари отак також. Але трішки пониже, а мене трішки повише. Такі тарілки. Знаю, не дуже красиво вийшло, але як могла. Такий сендвіч з лососем, петрушкою і, мабуть, масло.
Внутрі також сендвіч. Я зробила на, на пергаменті. Нам попався такий сендвіч з сиром і огірками. Під номером вісім. От сюди. Так, у нас. І наша друга новинка — це привидіння. Я зробила отаку страничку, навіть трішки її вирізала. Тому що вони дуже маліпусінькі. Такий пакетик, день народження, мабуть, цього привидіння. І нам попалось таке привидіння демон. Я ж кажу, яке воно маліпусіньке. І під номером три. Ось сюди, отак. Воно маліпусіньке. Щас, щось не виходить. Це ж не демон, а дьявол. І отак у нас виходить, і всі такі будуть також маліпусінькі. Так що на сьогодні це все. Всім па-па, всім пока!